Всіх вітаю, мене звати Ксенія Толстова, я директор з розвитку бізнесу компанії «Амадеус Марин». Для початку розповім трошки про нашу компанію. Щодо нашої компанії, ми логістична компанія, ми спеціалізуємось на залізничних перевезеннях по Європі та по Україні. Ми також є власниками залізничного рухомого складу, а саме сорока п'яти залізничних цистерн. Як, як я вже казала, у нас наша компанія сертифікована, одна з перших логістичних компаній, яка отримала сертифікацію з харчової безпеки. Тобто в наших цистернах безпечно перевозити харчові продукти, і ми це відслідковуємо на кожному етапі транспортування. Окрім харчової безпеки, також нам запроваджена в своїй роботі І Р П-система для повного контролю процесів. Про це розповім трошки пізніше. Тож, в принципі, сьогодні хотіла поділитися практичним кейсом щодо залучення фінансування в логістичну діяльність. Для цього ознайомлю вас з специфічними основними викликами логістичного бізнесу. Почнемо з фінансових. У залізничній логістиці основною такою типовою проблемою є ем, е, касовий розрив. Що мається на увазі? Укрзалізниця надає свої послуги е, тільки по передплаті, а ми від клієнтів отримуємо гроші тільки по факту ем, перевезення вантажу. Цим самим у нас завжди у логістично-залізничної компанії є е, недобір в оборотних коштах для продовження своєї роботи. Висока, банки та фінансові установи не завжди хочуть чи недоцільно надавати кредити логістичним компаніям. Це пов'язано з, це пов'язано з нашою галуззю логістикою, з проблематикою, і тому що не все до кінця зрозуміло, як це, як це працює. Окрім вартості фінансових ресурсів, навіть якщо ми можемо отримати кредит чи там фінансову інвестицію, яку це завжди великі відсоткові ставки. А великі відсоткові ставки супроводжуються тим, що весь прибуток чи більша частина прибутку треба залучати для обслуговування кредиту, а не розвит-, а не на розвиток бізнесу е, загалом. Серед операційних викликів, з якими стикається наша компанія, та взагалі е, щодо модернізації рухомого складу, можна назвати, наприклад, при е, використанні залізничних цистерн з довгим, ем, з довгим роком експлуатації, наприклад, якщо це побудова дев'яносто п'ятого року, це можуть бути такі вагони, такі вагони потребують додаткового ем, капіталу, оборотних коштів на операційні витрати. Це пов'язано з е, поточними маленькими ремонтами. Й-, е, необхідність їх проведення заключається в будь-якому разі, тому що вагони мають е, відповідати викликам клієнта для того, щоб було бере-, безпечно перевезено їх вантаж. Необхідність цифровізації та автоматизації.
Е, Будь-яка компанія е, стикається з тим, що в процесі е, роботи об'єми зростають, необхідно е, вводити автоматизацію, тому що завжди є е, людський фактор. Е, В залізничній логістиці це, на- наприклад, той же документообіг або е, відстеження вантажів е, в конкретний час, в конкретному місці. Е, Це все без автоматизації неможливо. Щодо європейських стандартів, якщо ви хочете працювати на європейському ринку, необхідно перепро- е, перебудувати всі процеси під- під їх стандарти якості е, та безпеки. Це супроводжується тим, що необхідно інвестувати в розвиток команди, навчання, і це також додаткові е, витрати. Хочу розказати про грант Є Б Р Р. Ви сьогодні вже багато про, е, чули взагалі про Є Б Р Р. На практиці е, саме у нас, як це було. Е, Коли пора- ем, компанія почала масштабуватися, ми зіткнулися з необхідністю, як я вже говорила, автоматизації. І для вирішення цього процесу автоматизації, щоб покращити ем, безперебійність процесів, прозорість фіна- фінансових потоків, всього іншого, ми вибрали для себе впровадження E R P-системи. E R P-система, е, як ми взагалі прийшли до гранту на одному із е, заходів Європейської бізнес-асоціації, до речі, вони нас познайомили з грантовими програмами, в тому числі там був грант Є Б Р Р. Е, Що, е, на яких умовах нам надав е, Є Б Р Р надавав е, грант? Він покриває п'ятдесят відсотків ва- вартості самого проекту, але це не може перевищити десять тисяч євро на одну компанію, на один проект. Е, З цікавого на той момент впровадження E R P і грант — це був у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік ще, це довоєнний час. Е, Є Б Р Р фінансує, е, також надає е, особливі умови для компаній, в яких е, жінки, е, жінки е, обійм-, ем, найвищі посади обіймають. Тобто, наприклад, замість звичайних п'ятдесяти відсотків для всіх, для жінок можна було отримати шістдесят відсотків е, компенсації. Але це був не наш варіант. Які ключові критерії були поставлені до нас, які нам озвучили на той момент? Досвід роботи компанії на ринку має складати понад два роки, штат працівників від десяти до двохсот п'ятдесяти співробітників. А, Укра-, е, українська власність, тобто компанія має на-, е, власність компанії має належати п'ятдесят відсотків це громадянам України. Ділова репутація, ми розуміємо, що це, е, перевіряється в будь-якому разі засновники, директори, і, е, кредитна історія компанії має бути прозорою, не має бути ніяких трудових чи податк-, податкових якихось непорозумінь.
Чітке цільове призначення. Ми чітко обозна-, е, зазначили необхідність, для чого нам потрібно вести І Р П-систему для автоматизації, прозорості, покращення операційних процесів. Е, Також нам, е, демонстрація потенціалу, нам надано було, е, ключові показники, які, е, при автоматизації ведення І Р П-системи покращать наш бізнес, тобто це знищення операційних витрат, е, збільшення, е, зменшення часу, вибачте, на оброблення заявок та, ем, можна також більш детально слідкувати за своїми ресурсами та переміщенням. Готовність до прозорого звітування. Ми підтвердили Є Б Р Р свою готовність щодо, ем, постійного звітування, відповідності всіх їх вимогам. Тобто в процесі, е, самого, е, проекту, ведення проекту, ми на кожному етапі звітували відповідно до їх вимог, е, та потреб. І також надавали всі підтверджуючі документи. Е, якщо ми розглянемо таймлайн, тобто як взагалі це все проходило, це можна поділити на п'ять, е, етапів, наприклад. Це підготовка, це вибір консультанта, е, потім подання заявки, е, піс-, після подання саме впровадження і потім компенсація. Якщо ми говоримо про підготовку, тобто ми визначили, е, чіткі цілі для себе, е, всі, е, ознайомилися зі всіма, е, умовами, підготували, е, відповідні документи, які за-, запитував Є Б Р Р, е, та надали це, м, обґрунтування, е, як попередній лист. Е, Потім, е, вибір консультанта – це, напевно, найважливіший етап, тому що ви вибира-, обираєте собі той, хто впровадить і дійсно, е, може е, реалізувати проєкт, що ви хочете фактично отримати. Вибір консультанта полягає в тому, що ви обираєте консультанта з офіційної бази Є Б Р Р, яка є у них на сайті. Там є перелік відповідних спеціалістів і, е, підприємств, які відповідають їх вимогам, стандартам і також можуть, е, звітувати так, як їм потрібно. Е, наступний етап – це було подання заявки. Ми описали повністю, як буде виглядати проєкт, що ми хочемо від них. Також був, ем, побудований бюджет для впровадження, і це все було відображено в самій заявці. Після проходить, після затвердження гранту, е, консультант починає впровадження самого проєкту, е, після чого, е, і на кожному етапі він, е, звітує перед Є Б Р Р щодо умов виконання, термінів, планів і відповідності, чи йдемо ми по графіку. Е, наступний фінальним, е, фінальний етап на, е, ми формулюємо разом з консультантом, е, звіт.
Після впровадження так, е, фінальний звіт та підтверджуючі документи щодо всіх виплат і витрат, які були понесені в результаті цього е, впровадження, після чого на, е, отримуємо саму компенсацію у вигляді п'ятдесяти відсотків. Як ви можете побачити, результатами впровадження І Р П-системи для нас ми підвищили свою ефективність в плануванні, більш чітко прописали операційні процеси та зменшили час на, на підготовку, на оброблення заявок, які надходять від клієнтів. Ну і як у майбутньому виявилось, непогано стало фактором для залучення фінансування партнерів у майбутньому. Якщо ми переходимо до банківського, банківського фінансування. У логістиці розширення залізничного парку – це завжди ну, стратегічна мета, до якої всі намагаються прийти для розширення вже наявного парку чи взагалі для будівництва. До дві тисячі, з, на що звертають увагу банки? Це фінансовий стан бізнесу, тобто кредитоспроможність і історія платежів, бізнес-план і мета кредиту, тобто маємо чітко і реалістично прописати, на що будуть використані кошти, як саме, прогнозовані доходи від використання, тобто ми розписували, як саме будуть працювати вагони, скільки, скільки доходність від них буде, який вантаж будуть перевозити, потім забезпечення, е, застава, тип, вартість активів і ліквідність застави, репутація та досвід власників і макроекономічні показники та галузеві ризики. Щодо специфічних викликів, зі своєї сторони ми могли м, помітити, що банки орієнтуються загалом тільки на фіна-, в більшості тільки на фінансову звітність компанії, не дивлячись там на ділову репутацію компанії, на зв'язки якихось. Тобто все залежить від вашої документації, прозорості та обґрунтування, в принципі. Щодо недовіри до сезонності в логістиці. Логістика, в принципі, оскільки ми перевізники сільськогосподарської продукції, у нас бізнес, він сезонний. Тобто у нас немає кругорічного об'єму. Але банк розглядає сезонність оборотів, яка спричинена сезонністю перевезення сільськогосподарської продукції, як е, нечіткий е, спірний фактор щодо роботи компанії. Це не ми погано працюємо, це така у нас специфіка роботи. Е, Щодо вагону є незаставним майном. Чому е, до дві тисячі двадцять четвертого року ми не могли банкам пояснити, що таке вагон, чому він ліквідний, як його оцінювати, скільки він може коштувати. І тому багато було спроб, але фактично ми добилися тільки у дві тисячі двадцять четвертому році. Щодо як у нас це проходило, Як ви бачите, по часу це не дуже великий проміжок часу зайняло, тому що, наприклад, якщо ми порівняємо з Є Б Р Р, там тільки впровадження проєкту зайняло рік. Тут фінансування ми почали з запиту в банку, підготували весь пакет документів, які від нас потребував банк, переговори та узгодили, підписання договорів. Підписання договорів – це не тільки з банком, а також з заводом, який будував нам залізничні вагони цистерни. Ми обрали Крюківський вагонобудівний завод. Вони відповідають всім нормам та можуть швидко та надійно побудувати залізничні цистерни, які одразу можна взяти в роботу, працювати і заробляти. Потім по часу у нас була перша передплата, не так, також скоро друга, другий транш, третій і саме завершення проєкту. По завершенню проєкту ми отримали п'ять новозбудованих нових залізничних вагонів цистерн. Сума фінансування склала всього п'ятнадцять мільйонів гривень. Термін окупності, термін п'ять років, хоча термін окупності самих вагонів, якщо що, десять, як мінімум. Ставка склала п'ятнадцять з половиною відсотків річних. Забезпеченням самого фінансування стали власні вагони, про які ми вже говорили, а також порука самих засновників. Коли доцільно використовувати банківське фінансування? Думаю, не буде секретом, що умови ефективного залучення кредиту – це є стабільний грошовий потік, який дозволяє обслуговувати кредит, не завдаючи шкоди своїй операційній поточній діяльності. Прозора система фінансової звітності. Основні засоби мають мати довгострокову цінність та ліквідність, а також чітко обґрунтувати та надати приклади економічного ефекту інвестицій від самого, ну, в нашому випадку від самих вагонів. Щодо нашого досвіду, можна, напевно, виділити те, що, як ми вже говорили, банки взагалі зарегульовані нормами Національного банку України. Вони орієнтуються тільки на фінанс, загалом тільки на фінансову звітність. Співпраця для банків, співпраця комфортна з бізнесом, який бай має стабільний позитивний тренд, тобто завжди відбувається підвищення доходів та покращення фінансових показників. Не завжди доцільно розглядати банк як довгострокового партнера, мається на увазі, що іноді ринок змінюється, і банки також можуть змінювати свої умови, що призводить до того, що краще було б мати декілька джерел фінансування для того, щоб не, не залежати тільки від одного банку. Також враховувати специфіку банку, якщо банк хоч трошки розбирається в вашому бізнесі та що ви робите на ринку, то більш зручніше, зрозуміліше буде йому надати саме вам кредит. Ну, якщо, наприклад, для нас, якщо вони розуміються в логістиці, а не в ай ті-системах, наприклад. Тож, По заключенню зі всього цього, що я розповіла, хочу сказати просто, що для української компанії, для малого та середнього бізнесу відкриті фінансові інструменти як європейські, так і фінансування за допомогою банків. Для стабільного розвитку просто диверсифікуйте джерела фінансування, і буде нам всім щастя. Да. Дякую. Дякую.